Рівень оренди визначений за методикою Міністерства соціальної політики. Ми б хотіли, щоб ці цифри були ще нижчі, але наразі це п'ять тисяч гривень для економічно активного населення. І ми сподіваємося, і це зараз предмет, напрямок нашої роботи, напрямок роботи держави, здешевити ще більше цю оренду. Потрібно розуміти, що це повноцінне житло. Це одно-, дво-, трьохкімнатні квартири, це дуже зручний квартал, дуже зручна логістика, наявність дитячого садочку, близькість до робочих місць. В тій же Білій Церкві, по-перше, місто близьке до Києва, де багато роботи, багато можливостей. І саме місто дуже має високий потенціал. Там є і розширюється індустріальний парк, є робочі місця, є зацікавленість місцевої влади, щоб маріупольці залишалися в Білій Церкві, мали роботу, мали гідні умови для проживання. Це базовий гарний ремонт, це оснащення меблями і це оснащення базовою технікою. Воно не виключає там викуп житла. Запустилися компенсації. Людям подобається жити в цьому кварталі в Білій Церкві, вони інтегрувалися вже сюди, або там у Львові, або в Дніпрі, або в Одесі. Вони отримають компенсації, вони можуть в перспективі викупити це житло. Умови, ну, це, знаєте, найкращі умови, які були по іпотеці за всі роки незалежності України. Це три відсотки річних і три або шість відсотків першого внеску. І ми сподіваємося, що нам вдасться знайти механізм, щоб місцевими програмами спробувати і у цей момент входу в проєкт по, по іпотеці вже максимально покрити за, за маріупольців, принаймні для найвразливіших категорій.